Я вас вітаю, шановні глядачі Першого міського. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки попередніх всіх наших матеріалів, тому що, в принципі, ми дещо е, поговоримо про майбутнє, про минуле, бо це буде завершальний в певному циклі наш випуск сьогодні і наша зустріч з вами. Ми зробимо невелику перерву, і тому я хотів би, щоб ми подивилися на майбутнє з огляду на минуле. Що чекає Україну в контексті того, що відбувається зараз, що відбулося вчора, і, відповідно, ми спроектуємо, яке буде завтра, і коли воно настане те завтра, яке ми хочемо всі осягнути. Тобто, коли ми говоримо про перемогу, це багатокомплексне, багаторівневе поняття, але початкові сходи починаються до цієї вершини, до цієї верховини, починаються після того, коли окупант буде вже в тому стані, в якому він не здатен буде продовжувати жодною мірою будь-які атаки і будь-які спроби е, примусити Україну до того, щоб вона була слухняною частиною імперії Москви. Цей процес почався давно, він перетікав в різні форми, він набував різних форм. Україна ба- мала дуже багато різних, будь-яких, різнояких, різнобарвних е, видів боротьби і протистояння колонізації, окупації, протистояння тому, щоби не дати змішати і асимілювати себе в усіх тих імперіях, в котрих вона перебувала. І зараз, властиво, цей етап вирішальної боротьби. Тільки ця вирішальна боротьба вже точиться не просто і не лише для того, щоб позбавитися е, чобота окупанта, який тисне на українську землю, але одночасно будувати своє європейське майбутнє, світове майбутнє, врешті-решт. Це, це той, те протистояння, якого не було. Це той вибір, який, якого не мали усі попередні борці, усі попередні звитяжні і часто незвитяжні поєдинки, які точила Україна із Російською імперією, із одвічним і тривалим ворогом. І ця ворожість, вона була продиктована багатьма аспектами, аспектами народження і зродження самої України і Росії. Тобто боротьба за минуле, боротьба за спадок. Але зараз ми все зводимо до того, і в принципі це абсолютно логічно, до того, коли почнеться реальне відродження, відбудова України після перемоги. Що таке, що перемога в нашому розумінні? Це звільнення е, українських теренів е, які були означені проголошеною українською державністю в дев'яносто першому році. Це забезпечення, абсолютно однозначне забезпечення неможливості Росії атакувати Україну в будь-який спосіб. Чи це буде, не знаю, ракетний обстріл, чи це авіаційні налети, або така ж сама терористична активність, яку розвиває, наприклад, Хамас проти Ізраїлю. Тобто це не поєднальне, тобто це, це не поєднальне, таке протистояння не поєднальне з українським європейським спокійним е, євросоюзним майбутнім, натівським майбутнім. Тому, в принципі, зараз, звісно, ми мусимо дивитися так далеко наперед, як тільки можемо, включати всі своє далеке бачення з тим, щоби собі сформувати ту уявну Україну, яка буде після перемоги. От після перемоги не може бути постійного протистояння з Росією. Тобто Росія має припинити, тобто позбутися усіх своїх е, можливостей атакувати Україну. Є багато способів, багато шляхів, як, як цього досягнути, але найкращий і найпростіший спосіб – це боротьба. Україна має очолити процес звільнення е, поневолених Росією народів. І тут Україна має відігравати найважливішу, головну роль, і ця роль не зникне ні після перемоги, ні після вступу України в Є С і в НАТО. Тобто це буде постійна робота, яка буде е, лежати на плечах української держави передовсім, не стільки, звичайно, українського громадянства, але в першу чергу найбільший, найтяжчий тягар буде лежати на плечах держави. То держава має змінити своє ставлення до майбутнього. Тобто не можна вже зараз, зараз вже треба припинити усі е, процеси, які би перетворювали державну, державне будівництво на якийсь меншовартісний культурно-архітектурний процес. Це процес, який забезпечить безпеку України на тривалі часи. Тобто і зараз ми можемо просто подивитися от на події, які відбувалися зараз. Прогрес, прогрес є абсолютно очевидним. Прогрес України в тому, яким чином потрібно працювати на, з, з демократичним світом чи з Заходом, є очевидно. Ну, от подивіться, яке, який був прогрес. Ще два роки тому ніхто не міг після перших ударів, про, про, після розв'язання Росією повномасштабної інтервенції в Україну, ніхто не міг собі, тобто уявляли і хотіли, і ми всі прагнули одразу мати літаки, танки, і всю західну допомогу, бо ми стоїмо, бо ми фронтир, Україна на вістрі боротьби демократичного світу з антидемократичним, світу виборчого права з світом тоталітарних систем управління, з спадкоємцем усіх самодержських імперій російської, совєтської, нинішньої. Все, все зводилось до керування одною персоною.
Часто колись спадковою, а потім вже взагалі призначеною персоною, яка обурювала західний світ, яка протиставлялася усьому західному світу, усій західній культурі. Тобто все те, що є зараз формотворчим для західного світу, для Європи, для Сполучених Штатів, для багатьох країн Великого Півдня. Але тим не менше зараз прогрес відчутний. Тобто е, я вважаю такою реперною точкою в відчутті того, що прогрес є за, вже практично на, на овиді, на лінії горизонту. І ми досягаємо його не завтра, але ми вже бачимо ці е, точки, до котрих ми мусимо досягнути. Заява Макрона про те, що е, не дійшли ми до спільного знаменника щодо е, терміну, можливостей надання введення в Україну чи надання Україні військової допомоги е, військовими силами, тобто живими солдатами. Це збурило світ, про це дуже багато говорили, не звернули увагу на те, яким, яка була продовження, взагалі не прослухали до кінця уважно виступ е, лідера найсильнішої держави європейського континенту. Це найбільша армія, найбільший військово-промисловий комплекс, найкраща історія зброярських технологій. Е, це ядерна держава, яка Франція свого часу мусила покинути е, НАТО для того, щоб е, зробити і імплементувати ядерну зброю у свій військовий і, головне, цивільний потенціал країни. І це перетворило, переробило е, карту європейської безпеки. Вже Сполучені Штати отримали, ну окей, хтось вважає, багато французьких правих, багато інших глядачів вважає конкурентом, ну, Сполучених Штатів у забезпеченні безпеки європейського континенту і європейських інтересів у світі. Я не знаю, чи слушно тут твердити, що є конкуренція. Я думаю, що є просто істотний вплив на е, створення інших перспективних можливостей забезпечення безпеки Європи, ніж тільки одні Сполучені Штати. Тобто цей колективний спротив, колективне формування безпеки Франція завжди очолювала. Не завжди це подобалося е, в Брюсселі НАТО, е, не завжди це подобалось в Вашингтоні, не завжди це подобалося і в Україні, тому що ми хотіли і зараз прагнемо вступити не в якісь спеціальні структури, а в, саме в НАТО для того, щоб отримати п'яту поправку, тобто забезпечення безпеки території, недоторканності території України через усі інституції Північно-Атлантичного альянсу. Але тут треба розуміти, що забезпечення безпеки Північно-Атлантичного альянсу – це одне, а забезпечення континентальної Європи – це дещо інше, тому що тиску європейсь...
Європа отримує величезний тиск з надходження сюди міграційних потоків, товарних потоків. Тобто Європа зобов'язана мати свої спектри безпеки. І, властиво, для того було створено Європейський Союз і фундацію боротьби за мир. Звичайно, так це називається, але це частина безпекового альянсу. І, властиво, Україна є зараз найпотужнішим тригером запуску цього нового і часто теоретично тільки обумовленого чи проговореного на рівні академічних дискусій із е, структури Європейського безпекового альянсу, який буде, звичайно, частиною НАТО. Він не буде мати тих автономій, які когось можуть лякати, зокрема сусідню Польщу. Але тим не менше, з Україною, сусідню Польщу, але тим не менше це є стратегічна зміна, яка автором якої є е, Україна, тобто тригером, засновником. Звичайно, буде це головним імплементатором, головним е, гравцем, головним режисером, в тому числі, буде Франція, тому що французи, вони виступали завжди за такі. Тобто це не має значення прізвище президента, тобто це позиція політичної безпеки і, головне, безпеки військової і територіальної, це створення спільних прикордонних сил, спільних інших сил. І тому, властиво, в контексті цього була заява Макрона про те, що не виключає Франція імовірності перебування на терені е, України військ інших держав. І я думаю, що він мав в першу чергу Францію. Франції легше в цьому, в цьому сенсі говорити, Франції легше про це твердити, тому що є іноземний легіон, є стратегічні історії, які мали місце і в Африці, і в інших країнах. Тобто це постійне е, десантування безпеки, те, що називається у французькій термінології. І це, властиво, той прогрес, який пройшла Україна за два роки. Тому ми можемо подивитися на наступні два роки. Є ясна річ, що можна твердити, що перемога може відбутися там завтра, за кілька днів там вмре Путін, розпадеться Росія з невідомих чудесних причин чи чудесних е, міркувань. Але тим не менше, коли ми подивимося тверезо на факти, які є зараз на столі, на, на столі, на карті українського бою за збереження власної держави, за збереження власного існування, за збереження власної ідентичності, то на цій карті ми не бачимо, я, я особисто не бачу е, інших, ніж чудесне завершення е, війни, отримання, отримання перемоги ближчих роками. Але найскладніше все ж таки, як би хто там не твердив, все-таки позаду. Попереду є непрості речі, дуже часто болючі в сенсі втрат, болючі в сенсі втрат не тільки людей, що найцінніше, але й втрат території, що морально часто буде тиснути на українців і на захисників українських, і на захисниць, але тим не менше тут головне в ці роки не втратити спокійного бачення власного майбутнього. Тобто майбутнє, майбутнє України, воно сконцентровано і сконструйовано в нашому, в нашій свідомості. Це найважливіше. І тут най, найголовніше в тому, аби Україна вийшла е, з, чим скорше з цього, цієї російської окупаційної війни проти України переможцем окупанта, то необхідно зосередитися з внутрішніх проблем на проблеми зовнішні. Тобто Україна переможе в тому випадку, коли концентрація зовнішніх зусиль України буде ключовою. Тобто треба зосередитися українцям всім, і українській владі, і українській опозиції в тому числі, і усім українським е, лідерам суспільної думки чи заспівувачам суспільної думки, зосередитися на тому, щоб деструктуризувати Росію і консолідувати Захід. Це є головні, головна історія. Решта – це вже просто обов'язок. Тобто донати, підтримка – це обов'язок, це не частина мрій, це не частина уявлень, це не частина е, дискусій, це обов'язок у кожного українця. Е, я хочу просто буквально зацитувати те, яким чином формувалася, наприклад, британська діаспора. Кожний, хто б виїхав після Другої світової війни в Велику Британію, отримав працю, він чітко знав, що його прибуток складає мінус десять відсотків від заробленого, тому що десять відсотків завжди жертвувалося усіма, без винятку, без політичних е, кольорів, без належності до тої чи іншої структури на українську справу. От, властиво, це має увійти в українців в обов'язок, що жертва мусить бути. Так, вона може бути для кожного різна, е, може десять, хтось не може, не має цих можливостей, але це, це обов'язок. Всі решта – це взаємна консолідація у формуванні образу України, якщо це культурна частина на Заході, якщо це міжнародна частина, це перероблення уявлення України в західному світі, в західному, в західних медіа, в західних, у всіх контекстах. І деструктизація, звільнення, звільнення поневолених Росією народів. Отже, ми розуміємо своє майбутнє, ми знаємо своє минуле і ми знаємо, що робити сьогодні. Тому я впевнений в тому, що Україну чекає світлий час, світлий час перемоги, світлий час відбудови і світлий час внутрішнього усвідомлення е, того, що ми називаємо, ну, скажімо, національна ідентифікація. Тому що національну ідентифікацію, так, мова, звичайно, дуже важлива, культура, але це відчуття причетності до перемоги, до боротьби, до війни, до протистояння і важливість цих факторів, неймовірна важливість цих факторів. Це те, що має бути формотворчим для майбутньої української ідентичності. І вона, і це так станеться. Це буде, я не хочу, звичайно, називати дати, там два, два роки, п'ять, десять, але тим не менше Швидко, швидко добрі речі не робляться. Погані, на превеликий жаль, робляться швидко. Тому в Україні тривалий, але переможний шлях. Я бажаю нам всім його якнайскорше досягнути і сподіваюся, що в подальшому ми ще з вами побачимося. Всього вам найкращого. Слава Україні!